Всіх вітаю на каналі. Хочу зробити такий огляд. Шуруповерт з, з перфоратором. п'ять років гарантія. Без акумулятора і набіячки, бо в нас це все є. Це прийшло на заміну тому, що від нас вкрали вісімдесятку. Це ми купили сто п'ятдесятку, тепер на нього акція цього тижня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять крон, якщо на аплікацію, на програму Lidl Plus, а якщо без неї, то дві тисячі триста. Хочу показати її характеристики. Це сто п'ятдесят ньютон-метрів. Дуже має велику потужність. Перша ступінь обертів п'ятсот п'ятдесят, друга ступінь це у нас двісті, дві тисячі двісті. Тут маєте всі характеристики. Бачите, скільки воно може сверліти до металу, до цегли може просверліти максимум двадцятку, двадцять міліметрів, до металу шістнадцять міліметрів, до дерева сто п'ятдесят міліметрів. Дуже потужний. Я своїм ось цим робив опалубку, сверлів до бетону, вісімка сверло на десять сантиметрів глибини, проходить дуже гарно, можна сказати, як, як в дерево. Зараз відкриємо, ще не відкривав. Мав би він виглядати так, як і той, що в мене вже є. Але хочу порівняти так, як все з часом змінюється. Ось так, повністю новенький. Відкрили. Ага, ще це треба відрізати. Зараз відрізаємо. Все відрізали. Виглядає він ідентично. Має ось таку, такий тримач потужний, тому що у нього сила дуже велика. Якщо ви крутите шурупи двадцять п'ять-тридцять сантиметрів завдовжки, то вам може руки скрутити. Так що бережіть себе. Тут у нас є відкривачка на пиво. Це сразу тут відкривати, можна за це повісити. Дуже гарно продуманий. Зараз перевірю, працює він чи не працює.
Тому що якщо не працює, то мені його є завтра віднести. У мене було таке, я заказав тої неділі, може вже дві неділі назад. То він прийшов, батарейки працювали, сам, сам шуруповерт не працював. Теж викладу відео, все немає часу, тому що працюю. Він би мав підключитися, тому що це смарт-батарейка. Тут, якщо це засвітить, і ось тут це ззаді, то він під'єднається до цього. Батарейка у мене заряджена, можна підключити на Bluetooth. Дивимося, нажимаємо. О, бачите? Підключилося. Так що він буде показувати і потужність. Це в нас безщотковий двигун. Тут можна прочитати. Це в нас перфоратор. Це в нас гайкокрут. Це в нас сверліти. Тут маємо другу передачу. Це в нас перша. Но потужність у нього дуже сильна. З восьми амперову батарейку мені видержав на підшиві на тіктоку. Є в мене відео, видержав цілий день і потім ще другий день я зробив опалубку, присверлів до бетону. Потужність у нього дуже велика. Бачите? Всім дякую за лайки, за перегляд. Є в нас мануальна книжечка, є в нас упор для того, щоб сверліти, вставляється сюди барашку, закручується. Всім гарного дня. Бажаю здоров'я. Вони повністю ідентичні. Можете подивитися, тільки цим я вже щось відпрацював. До зустрічі в наступних відео.